А ще хотіла, знаєте, про що поговорити? Про... От ми сьогодні починали з Саймона Шустера, вашого старого знайомого. У вас ще є знайома стара, е, мається на увазі Ірина Фаріон. Я не про ейджизм, я про те, що ви давно в стосунках, так би мовити, заочних. Е, скажіть, будь ласка, оцей вчорашній, вчорашній дискурс, який так само виник, та, і командир Азову, один з пан Жорін, відповів в достатньо різкій манері, скажімо так. Як ви поставилися до слів Ірини Фаріон?
Ну, дивіться, <laughs> нагадаю, командир Азову Денис Прокопенко. А Максим Жорін, так, був екс-командиром полку Азов. Ну, він був командиром полку Азов.
Так. Так.
А нам от абсолютно смішно, дивно і все одно, я б сказав, певно, що на Ірину Фаріон. Я вважаю її відвертою посібницею російської пропаганди і, можливо, людиною з, як це називається у старих людей, хвороба така,
Деменція?
зараз, так точно, так, людина з високим рівнем деменції. От, можливо. Ну, а якщо вона вірить дійсно в свої слова, то вона просто посібник пропаганди Російської Федерації. Абсолютно все одно, що вона каже, тому що, ну, вибачте, а хто вона така? Мені, мені цікаво, як партія «Свобода», ну, нормально їм з цим, ну, окей, тоді питання до партії «Свободи», ну, якщо вони тримають таку людину в себе, це питання. А до Ірини Фаріон у мене питань немає. Взагалі, е- я вважаю, що цей інфопривід дає плюс тільки їй. І мені не подобається, коли, чесно, спекулюють на деяких темах. Я вам скажу, що будь-який скандал можна зробити штучно, і цей скандал зроблений штучно. Мені це дуже не подобається. Він взагалі, взагалі нікому не потрібен. Ну, взагалі ні, ніякої користі не несе, там, знову ж таки, підняти мовне питання. Особисто, просто, якщо брати, відходити від цієї людини, яка насправді не цікава, а, і підійти до мовного питання, знову ж таки. Біль, ну, більшість з, біль, позиція більшості особового складу в бригаді Азов, так, треба переходити на українську мову, і здебільшого всі переходять на українську мову. Чи спілкуємось ми російською мовою? Так, спілкуємося. І це нормально. Тому що в військах, в армії треба часто дуже треба приймати швидко а, рішення. Тобто ти не можеш е, дозволити собі там перекладати в голові. І для того, щоб перейти на українську мову, треба, ну, бути в стані такого спокою.
Коли ти переходиш з мови на мову, тобто ти привчаєш себе, ти спочатку перекладаєш, а потім починаєш думати українською. Е, треба стан спокою трішечки. От. У нас зараз стану спокою немає.
Всім нам, всім нам треба стан спокою, так?
Я вважаю, що... Да, я повністю з вами згоден. Я вважаю, що українською буде спілкуватись більша, більшість, і, ну, це питання просто не треба підіймати. Якщо людина спілкується російською мовою, це нічого поганого, просто треба їй лагідно нагадати, попросити, спитати. Для, для початку спитати, але спитати без агресії, а спитати нормально. Друже, чому ти розмовляєш російською мовою? Я без ніяких претензій, мені просто цікаво. Хочу почути твою думку. Дійсно, можливо, ти мене переконаєш. І в такій дискусії з повагою один до одного можна спілкуватися. І це багатьох тем касається, і мови в тому числі.
Пане Богдану, спасибі вам величезне за вашу виважену позицію. Дуже сподіваюся, що нас подивляться багато людей сьогодні, тому що ми так пройшли через багато точок, які для суспільства виявилися больовими прямо. От ми з, тут з те, таким болем обговорювали ці моменти.